Знаєте, в нашому місті дуже важко захопити тісто філо. Але нарешті в АТБ я його знайшла. Нагребла його цілу кучу і тепер буду з нього готувати кучу вам смачних рецептів. Такі рецепти для тих, хто хоче швиденько щось приготувати і смачненько накормити свою сім'ю. Давайте готувати. У мене сьогодні ось такі золотисті равлики з грибами, сиром та курочкою. Начинки можна брати за своїм смаком. Спочатку я обсмажую гриби до золотистості, потім до них додаю цибульку і обсмажую до готовності. А тим часом на другій сковорідці у мене вже обсмажується мілко нарізане філе. До начинки додаю улюблені спеції, обов'язково сіль та натертий твердий сир. Тепер беру тісто філо, його дуже просто розморожувати. Просто дістаю із морозилки і залишаю ось так пачку невідкриту при кімнатній температурі на 2 години. Потім листи дуже гарно відходять. В процесі роботи я їх накриваю вологим рушничком, щоб вони не присихали. Тепер беру один листочок і щедро його змащую вершковим маслом. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися. Тут ви знайдете і смачні, і прості, і надлегкі страви для будь-якої господині. Тепер цей лист накриваю другим листом. Його можна, звісно, змастити вершковим маслом, але я вирішила, що в мене в начинці достатньо масла і олії, тому цього не зробила. Викладаю по полосочки начинку і тугенько закручую. Кінчики, щоб гарно закрутилися, можна змастити також вершковим маслом. Починаю закручувати в равлик. Ці всі свої равлики я викладаю на пергамент, змащую все яєчком і для краси посипаю кунжутом. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Випікатись такі равлики будуть приблизно 25-30 хвилин. До речі, це тісто можна для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Ну, звісно, не по 3 рази в день, а в розумних порціях. Вироби із тісто філа виходять дуже смачні. Вони такі шарові, дуже хрусткі, зберігають соковитість начинки, не промокають, не підгорають. Ну, дуже смачно. Я закупилася і тепер буду готувати все, що тільки можна із цього тіста, тому що я і моя сім'я дуже його полюбляють. Пропоную і вам приготувати таку смакоту. Я вам бажаю миру, добра.